Шановні вболівальники, вітаємо вас на нашому каналі і представляємо вам черговий випуск новин футбольного клубу «Колос», який присвячений головним подіям у вересні. Перший осінній місяць дві тисячі двадцять п'ятого року розпочався з маленьких ювілеїв. По-перше, п'ять років виповнилося нашому новому стадіону «Колос». другого вересня дві тисячі двадцятого відбулось урочисте відкриття нової арени у Ковалівці. І за цей час вона приймала матчі У П Л, Кубку України, Жіночої вищої ліги та міжнародні поєдинки під егідою УАФ та УЄФА. Також п'ять років тому ми зробили перший крок у велику історію жіночого футболу, створивши жіночу команду «Колос». З тих пір було все – перемоги і поразки, сльози і усмішки, важкі тренування і неймовірні емоції матчів. Але незмінним залишалося головне – наша єдність і віра в команду. Дякуємо всім, хто був поруч у ці роки. Попереду нові виклики, нові цілі і нові перемоги. Наша жіноча команда пише свою історію. На початку вересня до «Колоса» приєднався грузинський лівий захисник Зураб Рухадзе. Йому двадцять два роки, до цього виступав за команду «Діла Горі». Контракт із Зурабом підписано до літа дві тисячі двадцять восьмого року. Вітаємо грузинського легіонера у нашому клубі. У першій декаді вересня відбулись матчі в межах міжнародного вікна УЄФА. Представники «Колоса» відмітилися у цю міжнародну вересневу паузу. Ніка Гагнідзе вперше вийшов у стартовому складі національної збірної Грузії і забив дебютний гол у ворота Болгарії. Грузини перемогли болгар з рахунком три нуль. Ілір Краснічі у складі збірної Косово провів повний матч проти збірної Швеції, в якому косовари перемогли два нуль, таким чином здобувши свою першу перемогу у цьому відбірковому циклі чемпіонату світу двадцять двадцять шість. Артем Гусол дебютував за молодіжну збірну України у матчі відбору до Євро двадцять двадцять сім проти Литви та відзначився асистом, а українці перемогли суперників з рахунком чотири нуль. Також у молодіжній збірній дебютував і голкіпер ковалівців Іван Пахолюк. У товариському поєдинку наша молодіжка перемогла представника третього дивізіону чемпіонату Польщі Ватру чотири два, а Пахолюк провів повний матч. Форвард нашої юнацької команди Захарій Захарків відзначився дебютним голом за збірну України Ю вісімнадцять на товариському турнірі у Швеції. Наші хлопці розгромили команду Норвегії шість один, а Захарків забив у компенсований арбітром час.
шостого вересня в межах п'ятого туру вищої ліги наша жіноча команда поступилася вдома металісту дев'ятнадцять двадцять п'ять з рахунком один два. В першому таймі гості забили двічі. На тридцять третій хвилині після відскоку м'яч підхопила Анна Петрик, яка вивела свою команду вперед. А вже в компенсований до першої половини час пенальті заробила Вікторія Гірин, а точку реалізувала Лідія Заборовець нуль два. На дев'яносто другій хвилині нападниця «Колоса» Каріна Леспух провела дуже красивий гол дугою, але часу, щоб рятувати гру, нашим дівчатам банально не вистачило.
По-перше, ми сьогодні практично грали під- е, проти збірної України. Я дуже вдячна нашим дівчатам, вони показали характер. Ми налаштовувалися на важ- на важку гру, тому що, ну, коли в команді грає там, по-моєму, чи вісім, чи скільки збірниць, то е, явно, що ми будемо грати другим номером. Ми грали від оборони на контратаках. Я дівчатам вдячна за характер, за їх е, самовіддачу. І дуже хочеться арбітрам е, передати, знаєте, привіт, тому що ми вже яку гру, такий же самий гол нам не- не зарахували Сістерс, він був е, вне гри. Ну, хочеться, щоб арбітри якось, е, знаєте, е, <laughs> трошечки адекватніше судили, будемо так казати.
одинадцятого вересня жіноча команда «Колос» поступилася у першому матчі кваліфікаційного раунду Кубку Європи УЄФА албанській команді «Влазнія» нуль два. Обидва голи були забиті в першому таймі. На чотирнадцятій хвилині Мегі Доці після пасу в розріз відкрила рахунок. А перед самою перервою після виконання господарками штрафного удару зрізала м'яч у власні ворота наша захисниця Софія Соломаха. У другій половині у наших дівчат були моменти для взяття воріт, але всі залишилися нереалізованими. У матчі п'ятого туру Національної ліги Ю дев'ятнадцять юнаки «Колоса» поступилися у гостях «Зорі» нуль два. У луганчан в першому таймі відзначився Андрій Шеремета, а у другій половині забив Станіслав Ярошенко. Наступного дня наша головна команда провела у Києві гостьовий матч п'ятого туру Вібет Української прем'єр-ліги проти Луганської «Зорі», в якому здобула ефектну перемогу з рахунком три один. Перші хвилини команди провели у розвідці, а на п'ятнадцятій Джордан налетів ззаду на Климчука на підступах до карного майданчику, за що арбітр Дмитро Панчишин прийняв рішення показати червону картку. Проте після перегляду ВАР рефері відмінив своє рішення. А перед самою перервою «Колос» видав ударну п'ятихвилинку. Спочатку Алефіренко наздогнав м'яч на боковій лінії та зробив навіс на Климчука. Юрій, відірвавшись від Джордана, головою відправив м'яч у ворота нуль один. На сорок другій хвилині у наших пройшла атака з правого флангу, після якої Климчук відпасував на Цурікова. Наш капітан завдав удар, а м'яч рикошетом від Пердути перелетів за комірець Турбаєвському нуль два.
У другому таймі господарі скоротили відстань. Пилип Будківський після пасу Жуніньо зміг пробити Івана Пахолюка. Але ефектну крапку у поєдинку поставив Кане. Компенсований час Ібрахім вдало зіграв на підбиранні і виконав неймовірно красивий удар у дев'ятку воріт Зорі.
Найголовніше це те, що ми як одна сім'я граємо один за одного, і так і настроїмося на гру кожну, щоб ми один одного підстраховували, грали один за одного. Я вважаю, це найголовніше зараз.
Командна робота в першу чергу. Не, у нас нема там якогось премії балерини, у нас командна робота, на, це на першу чергу виходить. Ми працюємо командою, як і в атаку, так і в оборону, в діагональ, вертикаль, горизонталь. Так що командна робота – це запорука на, е, е, нашої сильної сторони.
Жіноча команда «Колос», на жаль, поступилася і у повторному матчі кваліфікаційного раунду Кубку Європи УЄФА албанській Влазнії з таким самим рахунком, як і у першій зустрічі нуль два. Обидва голи були забиті у другому таймі. На шістдесят третій хвилині Мегі Доці відкрила рахунок у грі, а наприкінці поєдинку всі питання зняла Тереза Деда. Як і у першій грі, у звітному поєдинку українські футболістки мали свої моменти для взяття воріт, але всі залишилися нереалізованими. За підсумками двох поєдинків дівчата Людмили Покотило поступилися нуль чотири та залишили Єврокубки. У матчі шостого туру Національної ліги Ю дев'ятнадцять юнаки Колоса та Вереса зіграли в нічию один один. Ковалівці видали дуже активний старт поєдинку, логічним підсумком якого був гол на двадцять третій хвилині. Після класного прориву Даніла Денисенка лівим флангом простріл в один дотик замкнув Олексій Безручук. Але на початку другого тайму гості завдяки голу Дмитра Мурашка зрівняли результат. Надалі Верес запропонував в'язку гру, хоча і кілька разів вибігав у контратаки. Ковалівці до останніх секунд намагалися вирвати перемогу, але наприкінці рівняни вже відверто грали на відбій і зберегли нічийний рахунок. У матчі шостого туру У П Л Колос та Верес зіграли у ковалівців нічию нуль нуль. На початку поєдинку наші футболісти мали неймовірні шанси відкрити рахунок. Вже на другій хвилині після класної комбінації на ударній позиції був Цуріков, але вирішив віддати передачу на порожні ворота на Климчука. Юрій трішки не встиг на цей пас. А згодом форвард Колоса ледь не переграв воротаря гостей ударом головою після подачі кутового. Верес відповів за кілька хвилин. Удар Шарая був впритул, але наш кіпер Іван Пахолюк вдало склався і ліквідував загрозу. Надалі було багато боротьби, позиційних атак і стиків. Ніхто не хотів поступатись. Наприкінці гри Колос притіс рівнян до воріт, але захист Вереса не помилився.
Руслан Володимирович зазначив, якщо футболісти з сумом реагують на один один, значить, ми на правильному шляху. Десь була близька ця перемога.
Е, Ну, знаєте, важкий був матч взагалі, багато було боротьби. Е, Можливо, е, я вважаю, що ми гарно почали.
Початок був дуже гарний, могли забивати, а потім трішки гра вирівнялась і, скажімо так, таких яскравих моментів, можливо, не було. Тому, можливо, він і правий, що нічия закономірний результат на сьогоднішній день і не треба засмучуватись.
У матчі шостого туру вищої ліги наша жіноча команда «Колос» розгромила в гостях уманських «Пантер» п'ять нуль. Таким чином, ковалівські дівчата перервали неприємну серію з шести поспіль поразок та здобули першу перемогу в сезоні. Відкрила рахунок Анастасія Немець, до перерви відзначилася Світлана Когут, а також Вікторія Остапів. А у другому таймі дубль у свій актив записала Даяна Семків. Добрі справи від президента клубу. Після трагічного влучання ворожої ракети в дитячу лікарню «Охматдит» влітку минулого року маленьких пацієнтів перевезли до першої дитячої клінічної лікарні на вулиці Богатирській. Благодійний фонд Андрія Засухи разом із фондом компанії «Леруа Мерлен» об'єднали зусилля для проведення капітального ремонту у відділенні педіатрії, що знаходиться на другому поверсі головного корпусу.
Тому що тут були діти, які потребували допомоги. Це перше. А по-друге, тут були, тут був персонал, тут, тут були лікарі, які потребували допомоги. Вони хотіли вилікувати, допомогти цим дітям. Вони, вони і хочуть, і вони це роблять. А, а за тих умов це було тяжче.
Ремонтні роботи розпочались в жовтні минулого року, а у вересні цього року плоди цієї праці змогли побачити усі. У матчі сьомого туру Національної ліги Ю дев'ятнадцять «Колос» поступився юнакам «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять» з рахунком нуль два. Перед самою перервою наші пропустили після шаленого удару під поперечину від Івана Багрія. На шістдесят восьмій хвилині Ярослав Карпізін подвоїв перевагу господарів, а ковалівці до кінця зустрічі так і не змогли відігратися. Наша жіноча команда в межах сьомого туру вищої ліги перемогла вдома Полісся три один. Героїнею поєдинку стала Світлана Когут, яка в першому таймі хитрим крученим ударом вивела нашу команду вперед, а наприкінці другої половини за рахунку один один вдало перекинула голкіперку гостей і знову дала перевагу «Колосу». Крапку ж у грі в компенсований час поставила Віолета Тян, яка після подачі кутового переправила м'яч у ворота.
Можна було вже закривати гру в першому таймі, але опять нереалізація моментів. Забили один м'яч, хоча, хоча можна було забивати і другий, і третій, і вже другий тайм грати спокійніше і дати пограти другим дівчатам. Але, ну, так от, знаєте, така нервова трошки гра, але дівчата грали, все получалося, атакували, да. Суперник грав на контратаках, ну, ми до цього готувалися, що там є де гравці, які можуть убіжати, і вбігти і забити гол. Але Ну, ми виграли, я привітала дівчат, рухаємося далі.
двадцять восьмого вересня головна команда «Колос» в межах сьомого туру ВІБЕТ Української прем'єр-ліги зіграла в Житомирі проти «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять». Протягом всього матчу точилася рівна боротьба, команди по черзі перехоплювали ініціативу та тиснули на оборонні порядки одна одної. І долю поєдинку вирішив один єдиний гол. В середині другого тайму після прострілу з лівого флангу послизнувся Андрій Цуріков, чим і скористався Денис Антюх. Екс-гравець ковалівців вразив ворота Івана Пахолюка. Таким чином обірвалася безпрограшна клубна рекордна серія «Колоса» в У П Л, яка складала тринадцять ігор, вісім перемог та п'ять нічиїх. Друзі, на цьому все. Вересень був насиченим на події, але попереду жовтень. Слідкуйте за новинами на офіційному сайті еф ка «Колос» та у наших соцмережах. Готуємося вболівати за ковалівські команди. Допомагаємо силам оборони України та робимо задля перемоги все, що можемо. Слава Україні!